Сейчас. Я знаю точно, нам разом не бути. Я адекватна, я все розумію. Коли пишу тобі п'яна ночами, а ти ведеш себе некрасиво, а я не в силах стримати сльози, коли пишу тобі смси, коли пишу тупі смси, хоч знаю одне. Моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, до сраки, до сраки, до сраки, до сраки. Моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, до сраки, до сраки, до сраки, до сраки. Я знаю точно, нам разом не бути. Я адекватна, я все розумію. Коли пишу тобі п'яна ночами, а ти ведеш себе некрасиво, а я не в силах стримати сльози, коли пишу тобі смси, коли пишу тупі смси, хоч знаю одне. Моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, до сраки, до сраки, до сраки, до сраки. Моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, моя любов тобі до сраки, до сраки, до сраки, до сраки, до сраки.